Друзі, усім привіт-привіт, усім тихого, мирного неба і Божої нам благодаті. Сьогодні в нас субота, 28 жовтня. На вулиці в нас дуже-дуже холодно. Всю ніч була злива. Води влило дуже багато. Я не знаю, хто з людей не переорав, напевно, трактори зараз в поле не підуть. Ну, а тепер зробимо з вами невеличку розпаковочку. І почнемо саме ось такої гарної хризантемки. Купила собі такий кущик невеличкий. Заплатила я за нього 50 гривень. Посаджу саменька. Знімати відео не буду, а вже коли навесні будемо розсаджувати, будемо формувати нашу клумбу, мою клумбу, тоді я вам покажу. Ось такі. У мене такі похожі темніші, саме такі дрібненькі-дрібненькі квіточки. І тому мені чомусь захотілося до темніших купити ось такі чуть-чуть, чуть-чуть світліші. Не чуть-чуть, а і добре світліші. Ну що ж, друзі, покажу я вам ще, що я купила. А купила, друзі, ось таку хлібинку. Домашня паляниця. Український хліб кілограмовий. Так, без дріжджів. На заквасці. І заплатила я за цю хлібину 37 гривень. Так, друзі, ще я купила молочко домашнє, 1,5 літра, 40 гривень. Ну, ціна в нас всіх одна і та ж. Але молочко я беру, я дуже часто в цієї жіночки раніше купляла. Молочко дуже смачне. Буде в нас гарбузова кашка і просто до картопельки. Так, ну і ще купила я цибульку. Так, по-моєму, ось ця цибулька буде шмутгарт. Якщо я не помиляюсь, якщо я запам'ятала. А ось ця шмига, по-моєму, так.
За кілограм цибулі буде 115 гривень, якщо я не помилилась. Ну, тут в мене разом десь кілограм 200. Заплатила я 140 і ще чуть-чуть. Цибульку я купила для рідних. Ну, грам 200 собі відберу, тому що просили кілограм, ну, 200 грам я заберу. Зазвичай зимової цибульки я не купляю і на зиму не саджу. Але в цьому році все ж таки попробую. Який буде результат, побачимо вже осінню. <laughs> Ось така, друзі, моя невеличка розпаковочка. Щиро вам дякую, хто був зі мною, хто дивився відео з початку до кінця. Ну, і, напевно, на цьому буде все. Усім бажаю тихого, мирного, благословеного неба. Бережіть себе, друзі, бережіть себе і своїх рідних. Ну, а я піду одягнусь тепленько і посаджу свою хризантемку. Усім пока. Я вас люблю, цілую, обнімаю, тільки найкраще вам бажаю. Усім пока-пока.